Важко дихати в кімнаті, є відчуття задухи, неначе не вистачає повітря, а запахи з кухні розповсюджуються по всьому будинку. Хоча вентиляційні канали наче і є, але не працюють. Знайома ситуація? Коли виникають проблеми з вентиляцією, дуже часто кажуть, це все пластикові вікна, немає припливу повітря. Але вентиляція – це не лише приплив і вікна. І дуже часто проблема не там, де всі її шукають. Вона всередині будинку. Привіт! Мене звати Олександр, ви на каналі Кварц, і сьогодні ми поговоримо, чому дуже часто вентиляція в будинку не працює так, як ми очікуємо, і де насправді варто шукати причини. Для того, щоб розібратися, чому вентиляція не працює так, як ми очікуємо, давайте для початку розберемося, як вона має працювати в принципі. В будинку всі кімнати поділяються на дві категорії. Перша – це умовно чисті, такі як спальні, такі як кабінети, де ми проводимо більшу частину часу. І умовно брудні. Це, наприклад, туалети, кухня, гардеробна, де додатково можуть виділятися або неприємні запахи, або волога, або інші якісь шкідливі речовини. Логіка вентиляції доволі проста. Свіже повітря має надійти в умовно чисті приміщення, де ми знаходимося більшу частину часу, і відповідно далі воно вже має перейти в умовно брудні приміщення, звідки відпрацьоване повітря видаляється. Тобто вентиляція – це не окремі канали, а весь цей рух повітря через будинок. І тут ми підходимо до моменту, про який мало хто замислюється. Для того, щоб вентиляція працювала, потрібно не просто, щоб повітря потрапляло в будинок, а також, щоб воно мало можливість переміщатися між кімнатами. І дуже часто саме на цьому моменті система зупиняється, тому що повітрю нема куди рухатись. Згадайте, як це було в радянських багатоповерхівках. На кухонних дверях дуже часто був підріз дверей знизу. І багато хто, коли це бачив, вважав, що це економія на матеріалах або взагалі, що це був брак. Хоча насправді це було цілком логічне інженерне рішення. Через цей підріз дверей повітря вільно потрапляло з інших кімнат на кухню до витяжки. А тепер уявіть сучасну ситуацію. Герметичні двері до самої підлоги, а ще інколи із ущільнювачем по всьому периметру. Повітря потрапило в кімнату і на цьому воно зупинилося. Вентиляційний канал є, але повітря фізично не може до нього дістатися.
Але припустимо, що це не ваш випадок, і у вас в будинок повітря може вільно потрапити і перетікати між кімнатами, але вентиляція при цьому все одно не працює. Бо для того, щоб вентиляція працювала повністю, потрібно не тільки провести це повітря через кімнати, а також і вивести його назовні. І саме на цьому етапі виникає кілька дуже розповсюджених проблем. Але для початку давайте коротко згадаємо, за рахунок чого взагалі повітря рухається у витяжному каналі. Рушійна сила тут – це різниця тисків між повітрям всередині будинку і на вулиці. І вона формується одразу кількома факторами, такими як різниця температур, вітровим впливом, а також висотою вентиляційного каналу. Отже, дуже типова ситуація для приватних будинків. Вентиляційний канал проходить по холодному горищу або взагалі ззовні будівлі, і при цьому він не утеплений. Повітря в такому каналі в зимовий період дуже швидко охолоджується, відповідно воно стає щільнішим, різниця тисків зменшується і тяга або слабшає, або зникає зовсім. Здається, що вентиляція перестала працювати, хоча насправді просто зникла температурна складова тяги. А в літній період ця проблема навіть ще сильніше, тому що в літній період температура всередині приміщення і температура назовні плюс-мінус майже однакова. І тому природній тязі просто нема звідки виникнути. І ще одна типова причина – це короткий вентиляційний канал. У такому випадку він потрапляє у зону вітрових завіхрень, і тяга може бути нестабільною або взагалі навіть задувати в середину будинку. На екрані ви зараз бачите мінімальні вимоги по висоті вентиляційних каналів і димоходів в залежності їх розташування відносно коника. Ви можете поставити відео на паузу і подивитись. Тож, як бачите, це не обов'язково може бути помилка або дефект в системі, це також може бути обмеження принципу природньої вентиляції. І коли дивишся на вентиляцію як на систему, то стає зрозуміло, що і рішення тут теж різні. Якщо повітрю немає звідки зайти, то тоді це проблема з припливом. І рішення це можуть бути припливні клапани, бажано саморегулюючі, а також встановлення бризерів. Якщо повітря не може перетікати через будинок, то тоді це, як ми вже казали, або підріз дверей хоча б на 2 см знизу, або сучасні переточні решітки. Якщо повітря не видаляється назовні, то це вже проблеми з витяжкою. І тут або утеплення каналів, або теоретично застосування вентиляторів. Якщо це відео було корисним для вас, то, будь ласка, підпишіться на цей канал, а також напишіть коментар. Залишились питання, пишіть, я обов'язково все прочитаю і відповім. Поставте також вподобайку, і якщо ви знаєте когось, у кого є проблеми з вентиляцією, перешліть їм це відео. Нехай тепло буде завжди з вами і не лише в опаленні. До зустрічі!